Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розважити гарною казкою вас. Вчора я із гаю ніс хмизу цілу в'язку, а мені назустріч лис передав вам казку. Він казав, що бачив сам все на власні очі. Я ту казку записав і вам приніс охоче. Слухайте ж, малятка, буду починати. А називається казочка «Папуга Ку-ко». Жив собі Ку-ко, симпатичний і зелений папужка. І був він завбільшки, як горобець. Хлопчик Вітя побачив папужку вперше на пташиному базарі. Той сидів у клітці з іншими птахами і сумно гриз металевого прутика. Ку-ко сподобався хлопчику з першого погляду. Проте матуся не хотіла купувати Віті пташку і на умовляння довгенько не піддавалася. Ну, гаразд, нарешті погодилась вона. Але ти сам мусиш його доглядати. У мене клопотів і так вистачає. Згода, згода, радісно вигукнув Вітя. Але слова свого не дотримав. Через лінощі він вчасно не міняв у мисочці воду, не клопотався про їжу, не чистив клітку, але дуже любив з папужкою без міри гратися. На жаль, хлопчик зовсім не цікавився, чи до вподоби це самому Ку-ко. Варто лише було Віті з'явитися в кімнаті і відчинити дверцята клітки, як папужка миттю залітав на шафу, бо там почувався у відносній безпеці. А Вітя тим часом намагався зігнати пташину рушником. І Ку-ко в пошуках схованки перепурхував з одного кінця кімнати в інший.
Та якось під час такої розваги Ку-ко кудись зник. Упродовж 2 днів його марно всі розшукували по всіляких закутках. Здавалось, Ку-ко провалився крізь землю. Щоправда, пташинка час від часу подавала кволий голосок, проте неможливо було визначити, звідкиля він долинав. І хто зна, чим би все це завершилося, якби на полиці, що висіла на стіні, не захитався глечик, бо саме в ньому, як виявилось, і сховався бідолашний папужка від свого неспокійного маленького господаря. Сховатися сховався, а вибратись не міг. Так і сидів у своїй пастці голодний і переляканий. Бачиш, до чого довів пташку? З докором промовила мама, зачиняючи Ку-ко в клітці. Не чіпай, будь ласка, бідну пташину. Добре, похнюпився хлопчик, не буду більше його ображати. Але Ку-ко все одно йому не повірив. Уночі він продерся крізь металеві прутики і вилетів у прочинену квартирку. Після цього Вітя кілька разів чув від друзів, нібито вони бачили зеленого папужку в зграйці горобців. Але був це Ку-ко чи якийсь інший птах, ніхто не відав. Малятка, ось така оповідка. Сподіваюсь, ви не кривдите маленьких пернатих друзів. Дітки, вранці намалюйте папужку Ку-ко або свого улюбленого птаха. І з нетерпінням чекатиму ваших листів на адресу Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ, 01001. Солодких вам снів, мої любі, на добраніч.
Моє миле дитятко, зійшла в небі зоря, спи, маленьке хлоп'ятко, спи, моє янголя. В світі доброго і злого ти пізнаєш свій шлях. Спи, чарівний мій друже, хай летить сон, як птах. Твої очі сині далі і голівонька ясна, хай не відають печалі всміхнені твої вуста. День прийде на зміну ночі, світ мінятиметься знов. Збережи, моє малятко, чистоту душі і любов. Ой, Лелесенько, спи, моє малесеньке. А.